Це по 4,99, 5 гривень. Непогані, я ще взяла, нехай будуть. Ну що, оце дивіться, я ось брала його просто оце молоко, воно коктейль. Ну, ніяке. Возьми наше молоко. Дивіться, стоїло 39-32. Возьми ось 42, 44, ось 44 гривні. Береш великий пакет молока і що робиш? Додаєш варення домашнього, збиваєш. І це виходить смакота. Тут уже стали робити піцу. Дивіться, піца барбекю Фоззі 99. А, вона вся по 99. Бачиш? Ой, дивіться, яка гарнезна. Гарнезна. Гаряченька. Це новеньке. Ось, хочеш їсти. Бачиш, хлопчик прямо на цьому, на вагах. Хопа. А, ні, це не хлопчик, це мужчина. <laughs> А я кажу хлопчик, спиною хлопчик, а так мужчина. Вся 99, да, сьогодні акція?
Это уже.
А, все, я поняла. Ну ви ж тільки відкрилися. То ви ж. Да. Оця ось гаряча. Диви, яка гарна. А ця, яку взяти? Отаку давай. Сань, давай таку гаряченьку. Ти де, Сань? В машині з'їмо. 99 гривень. Гаряча. Чи поки походимо, вона остине.
Яйця то подивись.
Ну, будемо холодно їсти. Ковбаси, які хочеш ковбаси. Так, що тут у нас є? Давайте подивимося. Смалець, кишки. Ось ви питаєте, де куплять? Ось, ось. Оболочка натуральна. Скільки коштує? Зараз очки одіну. Без очків не бачу. Лапи. Лапи 24 гривні. Ну, я боюсь щось собаці їх брати. Так, зараз пошукаю. Кишки. 44,90. Так, це у нас що? Свинячі кістки, дивіться, які здоровительні. Отакі набори. Я тут беру, вони дуже-дуже гарні. Буває таке вибери, що прямо ось 31 гривня. Дивіться, і м'яско тут є, і все є. Бачите, які гарнюсінькі. Прямо ну, гарні. Ось м'ясний, м'ясний, 36 гривень, диви який. Свинина, але свинини смачний борщ виходить. Так, візьму. Візьму. Так, ось те, що я вам казала по сирам, тут, звісно, у них ось коштувало 134, зараз 89 гривень. 91, дивіться, 89, 129 гривень. Ось маскарпоне, крем 54 гривні, але малесенька коробочка. Ось сир рікота 68 гривень, 89. А ось рікота 149 мінус 30%. Бачите, тобто різна, я візьму, мабуть, оце одну.
Ось 59. Але це теж є оці сирки, це купляєте сир, додаєте, що ви там хочете, і буде ось сир крем. Ось. Ось, ва. Я скажу, що наші сири креми, отакі, оці ось отакі, не гірші по смаку, не гірші. Так, ну мені вони поки що не потрібні, тому 67. Ось дивіться, сир 159, зараз коштує 99 гривень. Ось. А тут іще й знижка, мабуть, є, дивіться. Це 99, ось. Дивіться, ще й 30% знижка. До якого срок годності, давайте подивимося. Імпортер Фоззі. Ну, це імпортний. 5. Польща, мабуть, да? Угу. То я ж кажу, що Фоззі по сирам тут просто, ну, кращого немає. Тут дуже гарні такі знижки діють. Сирки плавлені стали дорогі. Мені подобається «Президент» 23, Глобинський шоколадний непоганий, 22, 23, 24. Бачите, така ціна. Тут ось сир премія салатний, вже його нема, 39 гривень був. Розібрали люди. 94 фета он така, бачите, яка знижка. Косички, такі сири. 79 ось сир моцарелла для салату. Ну, тут можна заощадити гроші. Так, риби, сири, ікри, що ти хочеш, ось дивися. А що це таке? А, кальмар. Кальмар в олії, зелена ця салат, кури. Ось диви, отак тут береш і несеш готову курку. Уже настільки ми вперед пішли, що дуже смачна оця курка, вона як домашня. Оця ось. Ось дивіться, що це таке в нас філе. Яке філе? 219 гривень кілограм. Це... Ні, то сире. Угу. Курча по-домашньому. Дивіться, ось такі котлети, мідболи, рібай 979. Ну, це, вибачте, якийсь стейк ось, глобино 300 гривень на 69 деш. Ну, красиве, красиве, но ціна дуже-дуже кусюча. Так, свинячий бекон нарізаний. Насчет цього все, що хочете. А он, мабуть, гарячіше. Сань, давай поки ми цю піцу на гарячу. Щас я поміняю. Ходімте глянемо швиденько на рибу, бо в мене чоловік не любить оце довго ходити. Стейк зубатка, окунь, дивіться, замариноване. Обрізі.
Голова почем? Набір для юшки 59, 62, форель 530. Ну, така не дуже здорова. Ну і тут все, дивіться, риба. Ой, сьогодні, дивіться, які акції чи що. Лосось 540, мідії. А, ну, бачите, оселедець по 99, а ми брали його по 130. Хороша акція, дуже гарна. Тюлечка невелика. Ну, у нас ще шуба. Не хочеш селедки, Сань?
Ні.
Дякую.
У нас риба.
А, в нас риба жарена, Саня сказав. Все, пішли далі. Пішли в овочі. Що буде цікаве, покажу, що тут дівчата оце розгружають з ящиків, глянемо. А, це вони качок сюди накидають. Качки по 150 гривень.
150.
Хто виробник?
Слов'янський м'ясокомбінат.
Слав'янський це Україна Слав'янська чи?
Україна, да.
Да? Ух ти. Отакі гарні, дивіться, які красивезні вони, дивіться. Бачите, які? В яких ящиках. Так, ходімте. Ой, як дядько швидко їде. Повіз кудись овочі. Так, зараз ми подивимося картопелька, яка в нас тут. 27. А, мені треба ще моркву взяти. Так, зараз ми глянемо, яка вона тут на зовнішній вигляд. Ну, така. Можна взяти тут. Вона відросте трошки. Зараз тут візьму чуть-чуть, перчатку одіну і там. Дай мені маленьке моркву візьму. Сань. Брала трошки картошки по 27,40, потім в маркеті моркви взяла собі. Ну, ось ця 35,90, вона нічим не краще. Я подивилася на неї нічим. Що це в нас таке? Четвертина 69. Дивіться, який вибір кулінарії. Бачите, яка ти хочеш. Диви. Ну, я вам скажу. Купуєте самі і самі маринуєте. Не треба оце все. Куряча гомілка 119, крило 79, хорошая цена. Четвертина 69, тоже хорошая цена. Хороша ціна. Здрасте. Поки що дивимося тільки 259, а там, бачите, трішки на акції. Ця куриця така сама. Ну, вона смачна. Так, а ну що тут нам по телятині? Давайте подивимося. Ой, ошийок. Ребра, грудина, стейк.
І нам іще.
І ось свинина. 260. Ось дивіться, готове. Прямо берете, запікаєте, вам буде смакота. А шейк 254, Я не знаю, мені якось шашлика не хочеться. Недавно було. Так, ну я купила їй. Бачите, тут шиї 44, тут дешевше. 44, а так 55. Легені не хоче вона. Печінка яловича 85, щось дуже дешево. Ну, це, видно, заморожена, що з заморозки, знаєте, такої глибокої. Ну, мені це нічого не потрібно. Пішли. Зважив, да? А ми тоді там досипемо. Ой, я отут бачила по уценки. А вже немає. Чи я його положила? Ні, вже нема. Боже, поки походила 20 гривень, отак обрізаний, ну, видно, десь побитий перець, вже нема. Ось картопля, Саня, та, що була по 35, мабуть. Бач, ну вона якась така покоцана. Капуста рання 68, капуста така 34, да, хімії 13 гривень. Надо ще, мабуть, цибулі взяти, має цибулі там. Санька, давай я ще, мабуть, цибулі візьму, Сань. Чи вже там? Чи там візьмемо? Від 10 кілограм 12,90. Ладно, в маркеті возьмемо, пішли. Що то капусти не хочеться, чесно. Мандарини, зелений пучок, скидка чи ні, щось не видно. Редиски не хочу, вона така нітратна, що хай їй грець. Огірочки 159 отакі. Отакі страшненькі 114, помідори 169 і отакі ось, дивіться, 129 коктейльні. То я скажу, що ці коктейльні, вони смачніші. Перець 219, 225. Ходімо до там стаканчика, помідори, ну їх, по-моєму, немає. Набагато смачніше, ніж брати оце у то.